Усім привіт-привіт! Я ось вирішила, що нас на моєму каналі давно не було розпаковок, тому я зайшла в Аврору і Prostor, купила дещо і хочу вам сьогодні показати. Давайте з чого розпочнемо? З Prostor чи з Аврори? Давайте з Аврори. Щоб не шурудіти вам пакетами, я все висипала і зараз буду вам показувати, що ж я купила в цьому прекрасному магазинчику. Отже, ватні палички. Одна така упаковочка коштує 9 гривень. В упаковочці 100 штук. Далі взяла носочки, це взяла малому носочки і собі дві пари ось таких біленьких до кросівочок. Далі пакетики. Тут 100 штук, не пам'ятаю, яка ціна, і десь чек я вже загубила. Далі мені потрібні були вологі серветки для роботи, тому взяла за знижкою 32 гривні, мені здається, чи 36, 120 штук, без спирту, вологі хороші серветки. Крючки. Наступне це ось такі вологопоглинаючі серветки. Далі чорні губки. Я завжди беру чорні, вони мені подобаються. Не люблю цих різнокольорових, просто чорні губки. Наступне шкрибок 1, шкрибок 2. Ось таких два шкрибка по 7 гривень. Далі порошок, капсули. Я взагалі користуюся рідким порошком, але якось разу спробувала ось цей в капсулах сіла, і мені сподобалося, як він відстірує. Тому, якщо є якась акція, я беру його в Аврорі. Нормальні, хороші капсули. І взяла спробувати ось такий засіб для видалення плям. В нього тут ще щіточка на кінчику. Ось тут вона захована. Це польський виробник. Я взагалі шукала ваніш, але ваніша не було. Тому взяла ось цей. Він був не супердорогий, і мені було потрібно для того, щоб в пральну машину влити, щоб не замочувати речі в тазику окремо, а просто влити в пральну машину і щоб він трішки допоміг. Ну, як він взагалі подіє, я не знаю. Перший раз беру його, спробую, розкажу потім. Далі, купила я собі ось таку косметичку. Моя вже пішла на пенсію, в неї зламався замочок і вона вже взагалі така потріпалася. А це за 77 гривень дуже хороша косметичка, вона така вмістка.
Ось. І прям така велика. Я основну косметику, якою користуюся кожного дня, зберігаю в косметичці, а решту у мене є спеціальний такий комодик. Якщо мені потрібно щось таке, то я йду туди і беру. <clears throat> Тому я хочу поскладати сюди свою косметику. І от, якщо кудись навіть їдеш, можна взяти таку дорожню косметичку. Дуже непогано, замочок дуже добре працює. Далі купила ще прищепки, багато не буває. І ще купила кошечок для прищепок. У мене є кошечок для прищепок, але він якийсь маленький. І туди вже не поміщаються всі мої прищепки. Це вже вирішила замінити на більший кошечок. І якраз ті прищепочки ще й туди підуть. Зараз я кошечок ще вам покажу. Ось такий кошечок великий. Я б сказала, що, напевно, в два рази більше, ніж оці звичайні кошечки, які продаються. З ручечками. В принципі, нічого особливого. Прищепок поміститься туди багато. Так, зараз я це приберу і покажу, що я купила у Prostor. Я так само виклала все з пакета, що вам не шурудіти. Покупок у мене небагато. Отже, давайте з чого розпочнемо. Це з лаку для нігтів. Я для педикюру використовую просто звичайний лак. Я не роблю гель-лаки, гелі. От, використовую ось такий лак. Цього разу я зробила собі ось такий відтінок темний. Тому і взяла для нігтів щось ось схоже до цього. Ось так. Далі я купую ось такий шампунь і бальзам. Не часто, але купую. В принципі, цей шампунь гарно очищає шкіру голови, а для мене це перше, що мені потрібно, це гарно очистити шкіру голови, щоб волосся після миття не були жирні. І кондиціонер дуже хороший, мені подобається, він гарно зволожує довге моє волосся і воно добре розчісується. Це все, що потрібно мені від шампуню та кондиціонеру. Приємний аромат, гарний літраж, тим більше, що ще й були по акції. Чому б і ні? Далі масочку купила ось таку. Наступне, що я купила, це фарбу для волосся. От фарба для волосся дуже здорожчала. Ціна зросла, вона вже в нас коштує 285 гривень. От, але я користуюся нею вже дуже багато років, вона мені подобається. Добре змивається, не плямами, гарно окрашує волосся, зафарбовує сиве коріння.
Гарно тримається на волоссі. І дуже мені подобається їхній ще бальзам, який іде тут в комплекті. Фарба не воняє, тому що вона без аміака. І всім подругам своїм теж рекомендую цю фарбу. Навіть те, що вона подорожчала, мене не зупинить її купувати. Ось так. Раніше я брала колір 100, то був чорна ваніль. А зараз я вже другий раз вирішила спробувати 200-й чорна кава. Мені подобається такий відтінок, вона цікавий дає чорному волосі, тому що чорна ваніль, вона не дає ніякого такого відтінку, а цей на сонці переливається гарно. Тому взяла собі таку улюблену свою фарбу. Наступне, що я купила, це колготки. Ось. Я колготки давно собі не купувала. От, ціни одні коштували щось до 100 гривень, другі 150, котрі, скільки, не пам'ятаю, мені здається, що ці 150, а ці до 100. І за подарунковий сертифікат я вирішила купити собі пудру. У мене пудра є, я її дуже сильно люблю. Це від L'Oreal. Зараз я вам покажу її. Ось така пудра L'Oreal. В мене це вже десь, ну, напевно, четверта упаковка. Але з останньою упаковкою і з цією трапляються якісь такі... Я не розумію, чому це трапляється. Вона в мене завжди в сумочці. І вони б'ються, б'ються, кришаться прям страшно. Хоча я сумкою не кидаюся і, в принципі, нічого такого там не ношу в тій сумці, щоб вона билася. І вона розбивається. Тому я цю пудру залишаю вдома, коли збираюсь, наприклад, буду нею користуватися. А таку пудру покладу собі в сумочку. І вона буде їздити зі мною в сумочці. Ось так, зараз відкрию, покажу, яка вона всередині, і заодно сама подивлюся з вами. Ось така пудра, є дзеркальце, також внизу є спонжик. Зараз тут покажу вам ось спонжик. Такий звичайний спонжик, як в пудрах ідуть. От, колір сам непоганий. Він вам на камері чомусь відблискує, але вживу він хороший, такий бежевий відтінок. Ось вона ось так набирається.
Яка вона взагалі за властивістю, як вона буде матувати, я не знаю, тому що я таку ще пудру не купувала. Взагалі мені косметика Eveline подобається, в мене є багато фаворитів саме з цієї косметики, якими я користуюся вже не один рік, купую постійно. От. Тому я вирішила спробувати ще їхню пудру взяти з собою. Якраз добре, що вона має дзеркальце і спонжик. Відтінок у мене Natural. Ось такий. Тому ось такі були в мене покупки з Аврори та Prostor. Так, знову всім привіт! Це вже декілька днів після того, як я знімала відео про покупки, і я знову побувала в Аврорі. Знаєте, це заходиш за чимось одним, а потім виходиш з цілим пакетом всього. От. Саме найголовніше, що я дуже задоволена, я купила, це холсти на підрамнику. Ось такий холст на підрамнику. Всім привіт, там я. От. Він 45 на 60. І в Аврорі це була найнижча ціна на нього. Я взяла дві. Дві штучки взяла таких холста. Хочу спробувати зробити текстурні картини. Що в цьому пакеті зараз я висиплю і вам покажу, щоб не шурудіти. Секунда, і я висипала. Отже, взяла я собі два таких рушнички додому. Один красивий такий зелений фісташковий, а другий сіренький. Це для рук. Рушнички для рук. Були по 69 цей, а цей 77 гривень. Ось так, щось в мене там вже такі рушнички не дуже добрі, то я взяла такі для рук. Далі, син ручку собі купив. Ця ручка добре пише, мені подобається, як вона пише. І мало того, це ще й стілус для телефону. Стікери. Чоловіку позвонила, йому потрібна була стрічка ізоляційна. І ще ось такі вилки. Взяла три біленьких і одну чорненьку з такою ручечкою. Хай собі вибирає, який йому треба. Далі носочки. Син вибрав блакитні і біленькі ось такі носочки. Далі мишку безпроводну я взяла до ноутбука. До неї батарейки. Ось 4. Побачила красиві ось такі гілочки. Пригодиться. Я постійно якісь поробки роблю, то мені вони пригодяться. Захотілося мені ось цієї шоколадки. Заколки для волосся.
Коли щось роблю, щоб не лізли в очі, ось такі, ось такі. Далі син взяв собі кульки на теніс. Він грає теніс настільний, і кульки — це як розхідний матеріал. Ось така упаковка на 12 штук коштує в Аврорі 77 гривень. Як вони самі по якості, я не знаю. Нічого не можу сказати, я теніс не граю. Далі, аж 4 ось таких дзеркальці. От. Напишіть мені в коментарях, для чого мені аж 4 ось таких дивних дзеркальця. От мені було цікаво. Ще взяла ось таке полотно на ДВП ґрунтоване, щоб намалювати якісь картини. Ось такі були в мене цього разу покупки в Аврорі. Так, ми приїхали з сином з школи і з роботи. Зараз будемо щось вечеряти, чекаємо чоловіка і їдемо до нас в село, тому що дуже багато роботи. Треба очистити ділянку ззаді будинку, щоб копати криницю. Я в попередньому відео вам розказувала за це. Ну і в мене там ще є якісь свої справи, які потрібно зробити. Хочу тюльпани посадити, так як я їх на літо викопувала, зараз буду садити. От, так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною, я вас з собою візьму в село. Ми вже в селі. Я вже сходила на город, вирізала брокколі, вирізала деяку капусту. І цієї ночі в нас були приморозки, заморозки. Не знаю, машина зранку була вся в інії. Всі помідори на городі померзли, навіть ті зелененькі, які я думала, що ще достигнуть. В теплицю прийшла, трішки порядки навела, деякі перці теж померзли, деякі ще ні. Тому деякі залишаю, а ті, які вже померзли листя, я вже дивлюся, то я вже обірвала і вирвала. От, зараз вам покажу. Так, ось моя теплиця. Помідори я вже всі пообрізала, повиривала і поклала ось так на ґрунт. Так воно собі буде перегнивати до весни. Ось там в мене були перці. Ці перці померзли. Пообривала були які перчини там, то я забрала. І вже всі перці повиривала, крім ось тих двох. Там ще трішки є перчини, і вони ще в кращому стані. А ці перці з цієї сторони, то вони усі нормальні. Тому я їх ще залишаю. Хай, може, ще дозріють, не знаю, бо тому що перчин там є багато. Ось, бачите, таких. Вони мають бути жовтого, оранжевого кольору. Ось. Також в мене тут є гострий перець, ось такий.
Він ще теж дуже багато ось зеленого. І червоний теж є, тому хай дозріває. І ще помідори. Але я дивлюся, що вони теж вже померзли. Ось. Помідори померзли, але ще є он такі гарні помідорки, може ще щось наберуть. От. Трішки вибрала. Які помідорки залишалися, я теж поклала. О, маленькі перчинки. Це всі перці були померзли, а я вже обірвала вже ці перчинки. І ось такі в мене брокколі. От. Гарненькі. Теж вже забрала з городу. Я не знаю, коли мені гладіолуси викопувати. Я вам в минулому відео показувала, як гарно цвітуть. Сьогодні я приїхала, а вони весь цвіт пов'яв, весь цвіт померз і опустилися вони вже донизу. То може це вже їх зараз викопувати, я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, коли викопувати гладіолуси. От, хто знає. Ось такі справи. Я займалася теплицею, а Діма волочить он там геляки. Зараз будемо на дробілці знов передроблювати гелячки. Ось такі сільські справоньки. Камера, фокусуйся. Все, передробили ми ту кучу, якесь кілька гілячок ще залишилося. Діма допрацьовує. От, я вже дозбирала, що залишилось на городі. Виріс в мене ось такий один гарбузик. От, і там трішки всякого, і брокколі, і капусточка маленька. Ось так. І будемо збиратися вже додому. Поки Діма дробив гілячки, то ми з Ілюшею вчили хімічні елементи. В нього попізнаємо природі, він в 6 класі нуш, в них попізнаємо природі вже вчать хімічні елементи. Тому я йому писала, розказувала, як називаються, а він потім говорив мені. Потім я, наоборот, показувала йому, він казав, як вони говоряться. Ось так. Ілюша, йди покажи, як ти знаєш хімічні елементи. Давай, ось цей, це який?
Це натрій, барій, бор, це берилій, сульфур, натрій, нітроген,
То? То? Так, цей? Берилій. Цей? Да, а той? Ні, натрій це на. Так, а цей? Угу.
гідроген, оксиген,
Ось це що в нас?
фосфор,
Так, цей.
це у нас кальцій.
Кістки в нас. Так. Так, ось так ми знаємо хімічні елементи. Ще, звісно, повчимо ми їх трошечки. І буде знати вже добре.
Ну що, дякую усім, що сьогодні були з нами, провели день з нами. Кому не шкода, поставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока!